Сьогодні над цим селом Білки, над нашим Закарпаттям відкрите небо. Не просто наші обличчя голубить це тепле осіннє сонце, але ми переживаємо особливу Божу мить, яка є повною благодаті Святого Духа. Сьогодні вся Вселенська Церква виносить на престоли Господньої слави ще одного сина української землі, блаженного священномученика Петра Павла Ороса. Це особлива сила, особлива слава, особливий момент, коли пишеться історія нашої церкви і нашого народу. Сьогодні ми відчуваємо, як, як вже сказав його еміненція, отець Петро Павло знову встає і проповідує до нас. Його слово, як ніколи сьогодні, є для нас важливе, особливо в таких смутних часах, зокрема в релігійному середовищі. Як колись у сталінських часах, так і сьогодні він нам вказує своїм ім'ям і своєю особою, де є правдива Христова Церква. Там, де є Петро, там є повнота Церкви Христової. Це те слово, яке він сьогодні говорить вам, дорогі брати і сестри, говорить до серця усіх українців. Тому сьогодні з вами тішиться вся повнота Української греко-католицької церкви. Не тільки в Україні, але теж і на поселеннях. Окрім нас, паломників із Києва, до вас прибули усі наші митрополити. Зі Львова, з Франківська, з Тернополя. Є наші великі екзархи з тих земель, де зараз йде війна. Наш екзарх Донецький, екзарх Одеський, екзарх Харківський, наш екзарх Луцький. Але я хочу згадати ще одного єпископа, який найдовше їхав. До вас, до нас на це свято приїхав правлячий архієрей Української католицької єпархії Святого Миколая аж з Чикаго, зі Сполучених Штатів Америки, владика Венедикт.
Ми сьогодні хочемо разом з вами пережити цю хвилю, хвилю єднання усіх греко-католиків України. Як це колись робили наші блаженні священномученики в часах радянських комуністичних переслідувань, так і сьогодні. Ми бачимо, що перед нами не тільки спільна історія минулого, але спільне сьогодення і спільне майбутнє. А дозвольте мені ще одну подяку скласти. Я думаю, ми всі були вражені, як його еміненція, кардинал Гжегош Риш, промовив до нас чудовою українською мовою. Подякуємо йому за це. Еміненція, la ringraziamo di tutto il cuore. Він зробив зусилля, але ми всі так потребували цього Божого Слова. Нехай це свято буде для нас світлом надії серед темряви війни. У рік надії, який проголосив Папа Франциск як ювілейний рік. Світло тої надії, над яким жодна темрява не має сили, бо світло Петра Павла Ороса світить у темряві, і темрява того світла не може обійняти. Зі святом вас! Слава Ісусу Христу!